До населених пунктів на Херсонщині, звідки зійшла вода, поки що місцевих жителів не пускатимуть. Спершу ці населені пункти оглянуть, зокрема, піротехніки. В смітті може бути вибухівка, яку змило після підриву Каховської гідроелектростанції. Про це в нашому ефірі сказав начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Наскільки висока загроза, ми далі будемо говорити з директором Департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України Віктором Вітовецьким. Але спершу подивимось, як розпізнати вибухонебезпечний предмет, якщо вже так сталося, що ви опинились в небезпечній зоні. Сапери показали таку коротку інструкцію моїй колезі Олександрі Федорко. Дивимося і слухаємо.
Натрапити на вибухонебезпечний предмет можна скрізь. Вони зазвичай непримітно ховаються в лісах, полях, лісосмугах, біля водойм, на приватних земельних ділянках або лежать просто на узбіччі доріг.
І вони містять характерні окраси, наприклад, маркування, вони є світло-сірого кольору або світло-зеленого кольору. Тобі ж такі предмети, які раніше тут не було і не мають місця бути взагалі. Ще одна із ознак, що можуть бути наявні дроти, розтяжки, будь-які мотузочки. Це також слід на це звертати увагу.
Одним з найнебезпечніших вибухонебезпечних предметів, за словами Володимира Іщука, спеціаліста-вибухотехніка, є протипіхотні та протитанкові міни.
Ось, наприклад, протипіхотна міна ПМН після установки може маскуватися навколишнім середовищем, обичним листям. Тобто її вже помітити дуже важко. Аналогічно маскується міна серії ТМ-62.
Лише один невірний крок може стати для вас фатальним. Тому, якщо ви проходите повз необстежені піротехніками зони, слід звертати увагу на випуклі ділянки свіжоприкопаної землі, адже саме там може приховуватись вибухівка. Найбільше вибухонебезпечних предметів знаходиться на деокупованих територіях. Там можна натрапити на міні-пастки. Окупанти встановлюють їх у приміщеннях, зокрема й житлових будівлях. Тому після повернення в деокуповане місто, перш ніж заходити в дім, його мають перевірити вибухотехніки.
Багато випадків є на сході країни, так як агресор застосовує протипіхотні міни ПМС-1 або ПМС-1С, це так звана міна-пелюсточка. Її не видно, вона світло-зеленого кольору або кольору хаки. Його не видно, і на сході нашої держави щодня підриваються люди на цих протипіхотних мінах.
Щодня піротехніки знаходять тисячі вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення ДСНС знешкодили близько 400 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники радять, якщо знайшли будь-який підозрілий предмет, відійти на безпечну відстань і зателефонувати за номером 101. Олександра Федорко, Ален Анісімов. Єдині новини на Суспільному.
Отже, ми далі говоримо про загрози через ту вибухівку, яку лишили російські окупанти, через ту вибухівку, яку теж лишили вони, але змила вода, і тепер вони неконтрольовано пливуть, десь залишаються. Про це будемо говорити з Віктором Вітовецьким, директором Департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України. Пане Вікторе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Вікторе, ми щойно показали в матеріалі більше. У нас йшлося все-таки про ту вибухівку, яку залишає окупант свідомо і яку, ну, плюс-мінус можна хоча б там спрогнозувати, де вона теоретично може бути. Якщо ми говоримо про ту вибухівку, яку змило хвилями після підриву Каховської ГЕС, це неконтрольоване розповсюдження цієї вибухівки. От які з цим пов'язані загрози?
Дійсно, загрози існують. Загроза полягає в тому, що сильна течія, яка з'явилася після того, як вода почала сходити, могла винести на затоплені території населених пунктів вибухонебезпечні предмети. Основні ризики – це, як колега мій казав вже в сюжеті попередньому, це міна пелюстка, міни протипіхотні, вони мають невелику вагу при відносно великій парусності, тобто площі. Це міни протипіхотні також. Ну і, безумовно, будь-який вибухонебезпечний предмет може винести течія, якщо вона достатньо сильна. Тому слід остерігатись і уважно дивитись під ноги і взагалі навколо.
Скажіть, будь ласка, яким чином те, що ця вибухівка, там міна чи ще щось пробуло там тривалий час в воді, ну декілька днів, впливає на їхню здатність вибухнути, якщо впливає, звісно?
Ну, скажімо так, я б не став розраховувати на те, що вибухонебезпечний предмет став безпечніше після цього. Тому не треба зважати на те, що цей предмет був під водою або піддавався якимось впливам, він все одно може вибухнути і ризик існує.
Скажіть, будь ласка, можливо, зараз є вже і певні результати щодо роботи саперів на територіях, які постраждали через підрив Каховської гідроелектростанції? Що знаходите, що викидає на узбережжя?
Значить, на сьогоднішній день я констатую те, що заявок на знаходження вибухонебезпечних предметів до ДСНС не надходило. Групи, які зараз працюють на територіях, звідки відійшла вода, Ці групи складаються з представників ДСНС, представників Нацполіції, з представників органів влади. Також не спостерігають вибухонебезпечних предметів. Разом з цим ми все одно розуміємо, що вони можуть бути присутні, особливо в місцях, які замулені, засмічені всяким сміттям, брудом. Тому ми розуміємо про ризики, і наші піротехнічні розрахунки знаходяться в готовності до виконання завдань за призначенням.
А суто теоретично, як далеко могло занести вибухівку, яку там змивало, наприклад, з оборонних цих рубежів окупантів, з їхніх польових складів? От як далеко вона могла віддрейфувати?
Ну,
Правильне слово використала, сподіваюся.
можна і так сказати. Тут, безумовно, можуть бути різні варіанти. Колега мій показував міну пелюстку. Вона пластикова. Є інші вибухонебезпечні предмети, які також мають пластиковий корпус, тому в них відносно велика плавучість, вони можуть переміщуватись на великій відстані, і теоретично ці предмети можуть бути будь-де в зоні підтоплення, яке було і яке ще залишається в деяких територіях. Тому ще раз звертаю увагу на уважність і пильність громадян, особливо дітей.
О, до речі, про дітей. От які ваші, що порадити, яким чином говорити з дітьми, щоб їхня цікавість, дитяча ця й допитливість, не стала для них фатальною?
Да, допитливість дитини – це добре, але не в цьому випадку, на жаль. Тому тут дітям треба роз'яснювати і дуже наполегливо, і різнобарвно. ДСНС максимально допомагає цьому. Ми відвідуємо навчальні заклади, там, де є офлайн навчальний процес. На сайті ДСНС є дуже велика кількість матеріалів, дуже цікавих, до речі, як мультики для дітей, так і цікаві матеріали для дорослих з усіма майже видами вибухонебезпечних предметів, з їх характеристиками, хто глибше захоче зрозуміти. Тому я пропоную і наполягаю на тому, щоб дорослі приділяли увагу якраз дітям, вчили їх, брали за руку, вели в підрозділ ДСНС. Ми завжди раді гостям, ми розповімо, покажемо і розкажемо. Або в інтернеті є матеріали на сайті ДСНС. Ще раз повторюю, заходьте, будь ласка, дивіться, тому що це може врятувати життя.
Пане Вікторе, на завершення в мене ще запитання щодо небезпеки в лісах і водоймах. Ну, ми вже говоримо загалом про територію України і ті території, які були під окупацією свого часу. От і в матеріалі йшло, що практично неможливо помітити ці протипіхотні міни. Тоді як бути?
По-перше, це слід утриматись від відвідування лісових масивів, ну, про які нема відомостей. Ми, на жаль, є свідками інформації в засобах масової інформації, в тому числі про загибель там мандрівників, грибників, тих, хто збирає ягоди, взагалі любить відвідувати ліс. На жаль, це так, і ми будемо змушені з цим жити, принаймні там найближчі роки після перемоги. Підрозділи ДСНС будуть працювати, і не тільки ДСНС, Національна поліція, Збройні сили, безумовно.
Угу.
Разом з цим площа...
Тобто для нас фактично порада така: якщо не знаєш, що це за ліс, не ходи. Для нас, для цивільних.
Я би порадив так, дійсно так.
Спасибі вам, пане Вікторе. Віктор Вітовецький, директор Департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України, про загрозу, мінну загрозу, вибухову загрозу, певно, так не можна сказати, але словом, про загрозу вибухівки, яку, зокрема, лишали російські окупанти, яка залишилась після того, як підірвали російські загарбники Каховську ГЕС. Будьмо обережні, наша безпека в наших з вами руках теж в такі часи, на жаль, живемо.